Жодну поведінку, яка повторюється, не варто розцінювати як правильну, як таку, яка буде з часом присутня також. Що я маю на увазі? До прикладу, є таке твердження, що всі жінки люблять квіти. Одначе, як ви розумієте, не зовсім це і так. Дехто любить квіти, дехто більше любить гроші, дехто більше любить людей, дехто більше любить саму любов, почуття і відносини. Аналогічно і стверджувати, що Катерина любить тюльпани, буде не завжди правильно, бо, можливо, в якусь пору року вона більше їх любить, а в якусь менше. Якщо їй дарує це Петро, це одна ситуація може бути. Якщо тато, чи мама, чи син, чи подруги, це, можливо, будуть інші побажання в тому, які квіти прийнятно дарувати. Коли ми, до прикладу, взимку, у нас зовсім інакші прояви тілесні і уподобання до їжі, до комунікації, ніж коли ми, зокрема, влітку. Ми проявляємося інакше. У нас різні смаки. Десь ми любимо шмат сала з'їсти, а десь ми любимо щось холодне. Десь ми їмо морозиво, а десь не їмо. Тобто наша поведінка, вона, як ви вже здогадались, визначається контекстами, в яких ми знаходимося. Тобто в одному контексті це може бути один формат, а в іншому інший. Чому це так? Так історично склалося. А можливо, це тому, що різні контексти вимагають реалізацію різних цілей, різних цінностей. Можливо, влітку для нас цінністю є одне, а літом інше. Можливо, цінність у відносинах з однією людиною одна, а з іншою зовсім інакша. Відповіді у мене на це запитання достеменно точної немає. Одначе я точно знаю, що в різних контекстах ми проявляємось по-різному. Коли ми на іспиті в академії перед професором, це одна ситуація. А коли ми ввечері йдемо на прогулянку, зовсім інша. Коли ми в себе в країні, це одна ситуація. Коли ми в країні, яка знаходиться від нашої батьківщини за тисячу кілометрів, зовсім інакше.
Коли за нами стоїть десять людей, які виражають свою підтримку, це один аспект. А коли у нас ніч за спиною, темінь, нема нікого і немає копійки в кармані, зовсім інакше може бути. Тому до чого я веду? Називати людей якимись усталеними фразами гарний, поганий, прийнятний там, чи якийсь ще не зовсім коректно. Можливо, дійсно, слова залишаються ті ж самі. Петро. Одне, однак сам Петро, він уже інакший за своєю суттю, його змінив досвід. Щодня ми змінюємось. Не те, що навіть на клітковому рівні. А в нас змінюються програмки. У когось вони змінюються дуже швидко, в когось повільно. В когось, можливо, і взагалі не змінюється. Одначе щось то змінюється. Ми змінюємось. Я думаю, ви ж читали певну книгу, до прикладу, рік тому і зараз. Книга не змінилася, одначе змінилися ви, і для вас сприйняття тих самих аркушів паперу, здавалося, повинно бути однаковим, але насправді це не так. Змінився перший абзац, змінився другий абзац, змінився третій абзац. І загалом висновок ви зробите, скоріш за все, інакше, ніж той, який зробили ще буквально рік тому. Чи корисно нам це? І взагалі навіщо це придумала природа? Як ви розумієте, достеменної відповіді у мене немає, але, можливо, вона є у вас. В будь-якому випадку я б хотів, щоб ми з вами усвідомлювали постійно в комунікації, що ми різні в різних контекстах, щоб ми не металеві якісь залізяки, що ми не цеглини якісь. Ми змінюємось, ми різні і, можливо, у цьому різноманітті краса. Тому що цікаво, поспілкувались сьогодні в одному контексті, а завтра, можливо, нас чекає зовсім інший. Нові пригоди. Новою метафорою ми опишемо нашу з вами зустріч, в тому числі і онлайн. Можливо, сьогодні це така зустріч, зус, така м, зустріч в онлайн форматі, приємно розслаблюючого типу. А завтра це буде щось таке от енергійне, якийсь драйв, де ми пересічемось і будемо досягати тих цілей, які давним-давно нам потрібно було досягнути. А можливо, буде і зовсім навпаки, ми віддамося тому всьому, що від нас хоче світ, і будемо плити завтра за течією нашого буття. Будемо просто дивитися, а куди нас направить світ. Вирішувати нам, куди ж ми будемо спрямовувати свою увагу.